Ми сьогодні в Празі йдемо до ДП «Документ». Хочемо забрати Нікітин паспорт, який ми подавали 2 місяці тому. Ніякої смс не приходило, повідомлення ніякого не приходило, але мені здається, що він вже готовий. Тому дивіться, пояснюю. Ось ця величезна черга — це для тих, хто вже отримує паспорт. Тобто ніякого у вас немає талончика, нічого. А ті, хто подають, ви реєструєтеся на сайті, вам приблизний час дають. Вам потрібно зайти в двері, потім заходите вправо, і вам потрібно дати талончик. Ви з цим талончиком потім проходите всередині, там буде черга, і ви чекаєте, оформлюєте все. Ми простояли в черзі практично 3 години. Получив Нікіта паспорт без проблем. Обов'язково не забудьте взяти ту бумажку, яку вам давали при подачі з QR-кодом, тому що вона буде відривати половиночку, половиночку залишить собі, половиночку віддасть вам з печаттю, коли ви його отримали. І потім цей паспорт на протязі 3 днів від дати видачі вам потрібно нагласити на поліції. І обов'язково, щоб вам поставили візу, переставили. І щоб Чеська Республіка знала, що ви отримали паспорт новий, тому що може бути штраф. Кому було цікаве відео, обов'язково лайк. І якщо комусь потрібне інше відео про подачу, обов'язково дивіться в мене на каналі. А якщо є якісь питання, пишіть. Па-па!